Після перемоги Україна почне відроджуватися, на повну силу запрацює і наша залізниця. Почнуть відбудовуватися зруйновані міста та підприємства. А ти хочеш бути причетним до відродження держави? Здобувай професії, що знадобляться країні зовсім скоро. Вступай до Лиманського професійно-технічного училища. Ми запрошуємо на навчання учнів дев'ятих та одинадцятих класів. На базі дев'ятого класу здобуття професії триватиме від двох до трьох з половиною років. На базі одинадцятого класу рік-півтора. Що ми пропонуємо? Дистанційне навчання з будь-якої області України, бюджетна форма, стипендія тисяча двісті п'ятдесят гривень, соціальна чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Перспективні спеціальності: залізничники та будівельники. Вступ можливий після дев'ятого та одинадцятого класів. Навчання за одним із напрямків включає в себе одразу декілька спеціальностей. Пропонуємо випускникам працевлаштування відповідно профілю навчання. Кого ми готуємо? Слюсарі з ремонту рухомого складу, помічник машиніста тепловоза, помічник машиніста електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу, оглядач вагонів, складач поїздів, оператор поста централізації, оператор станційного технологічного центру оброблення поїзної інформації та перевізних документів, приймальник поїздів, сигналіст, оператор комп'ютерного набору, провідник пасажирського вагону, монтажник гіпсокартонних конструкцій, маляр, штукатур. Курсове навчання, провідник пасажирського вагона, помічник машиніста тепловоза, помічник машиніста електровоза, сигналіст, оператор поста централізації, складач поїздів, маляр, штукатур. Запрошуємо доєднатися до спільноти залізних людей. Вступай у Лиманське професійно-технічне училище.